Ну, в мене немає якогось особливого рейтингу райдерів, але я розкажу прикольні, прикольні штуки.
Ну, то не розказуй, давай наступне.
Наприклад, в Курган і Агрегат в райдері є Old Spice, сухі дезодоранти. І ми їм купили, вони такі: "О, зашибісь, хоч хтось райдер читає, виконав".
З батоном, блядь, залітає.
Чебуреки в них там, ну, насправді багато, ну, але Old Spice — це must have, тому що і там інколи шкарпетки вони пишуть. Це дуже така проста штука. Колись ми в Дніпрі були на фестивалі «Безвіз», і вони в райдер написали собі купу солодощів, всякі там баунті, твікси і тому подібне. Просто пакет отаких от. І прийшли в готелі, сіли в холі і просто їли це все, пригощали всіх, кого.
Судячи по списку райдеру, вони кожен раз по-іншому накурені. Знаєш, типу, так, тепер Old Spice, тепер шкарпетки,
Перед тим вони їдуть.
Ні, судячи з того,
тепер солодке.
Перше їдуть.
Потім пластикові вікна
Да.
Знаєш, Ванашан першим.
додому, от якраз ремонт роблю.
що пишуть Курган і Град, таке враження, що то не райдер, а лист до Миколая.
<laughs>
Такого мені
Причому знайомого.
Пакет цукерок.
І Тетріс.
баунті, два твікса, тетріс і корабель такий радіоуправління, щоб тако по воді робити, щоб.
І в кінці і того таке.
Ну, бажання насправді, бачиш, лишається. В дитинстві ти хочеш корабля, а в дорослий, коли стаєш, то катера робити дівчині так.
Або корабля, я не знаю.
Чуєш, чим артист популярніший, тим, відповідно, райдер ширший.
Ти можуть. Дивися, я, щоб не ображати, тому що є одна група в Україні, яка
Та, можеш не називати імен.
Просто заспівай пісню їхню.
І скажи назву.
по буквах просто, типу, по одній літері ніхто не зрозуміє.
І номер телефону можеш їхній сказати, в принципі.
Давай так, Хас у вас був.
Так.
З Хасом ви спілкувалися.
Хасбу.
В Хаса одна з прикольних штук в райдері, яка є, в нього є в райдері написано «Журавель». Мені треба живого журавля.
Давай почнемо з того, в Хаса і Райдер.
В Хаса є райдер. Насправді тобі скажу, Хас.
В Хаса є Riders on the Storm.
Хас. <laughs> І на одному з фестів організатори зробили, просто роздрукували йому оцього, типу, гуся, але в формі журавля, і такого здоровенного в повний рост поставили йому в гримерку.
Перепрошую, гусь в формі журавля, то як?
Ну, цей гусь, знаєш, цей гусь, мальований гусь, який до війни всюди залітав. Оцей.
Ми працюємо на державній роботі, ми не їбемо, що таке.
Ну, коротше, блін, як він називається?
Гусь в формі журавля.
Хто? Гусь. Ну, він такий носатий.
А є сова в формі, блядь, гриба. Я не знаю, ну.
Є, по-любому. Якщо наїстися грибів, то все буде в формі гриба.
Ти знаєш, про що мова йде?
Так, ну і зробили ви йому.
Та, в общем, йому роздрукували здоровенну таку от херню в повний зріст, поставили в гримерку, він такий приходить: "О, класно, почитали райдер". І просто ноль реакції. Знаєш, він так: "А, ну нормально, окей", і пішов.
А це так, тобто вони пишуть такі дрібнички, типу, аля,
А, тут.
Для того, щоб перевірити, чи організатори читають райдер.
типу, чи він же.
Тому що в більшості випадків в нас так склалося, що старі організатори, такі терті калачі, їм кажуть: "Ми вам скинемо райдер". Вони такі: "Та добре, блін, що там, технічний райдер, коротше, кинемо два шнура, два мікрофона на сцену, все, хай собі все везуть з собою". Так само, та наріжте їм бутербродів, оце от з ковбаси за 20 гривень кілограм, ну, і
Ну, то файно.
З кубаси бутерброди, блядь.
киньте їм батона якогось такого вчорашнього, нормально, там і пляшку горілки.
А батон з чорним хлібом, блядь, залітає.
Батон чорний хліб.
А чекай, добре, а то ти вже. То були найдивніші, да, райдери?
Ні-ні-ні, одна прикольна штука була, від якої я просто тихесенько собі замовк.
Чи ще зараз буде?
У Львові був концерт, до речі.
Так.
Це був такий фестивальчик.
В оперному.
Ні, не в оперному, це ще в Спартаку, цей що торговий, ой, це не торговий центр, Палац
Угу. Так.
Вівторок.
спорту Україна, той, що Спартак називали всі.
Так.
І одна з гуртів В них в райдері було написано 10 кіндер-сюрпризів. Ну і організатор
Вау.
І шнурочок.
логічно їм майже жіноче.
Ну, жіноча група була така. Угу.
І організатор каже: чуваки, ну дивіться, кіндер-сюрприз, якщо ви хочете шоколад, кіндер-сюрприз, ми вам краще купимо там якісь там кіндер-пінгві, там оці всі, там де шоколад. Вони сказали: ні-ні-ні, саме 10 кіндер-сюрприз, яєць. І в результаті закінчується концерт, я там заходжу до них в гримерку, вони там збиралися, попрощалися, і половина цих кіндерів шоколад просто лежить, а оці внутрішні яєчка всі позабирали. Тобто явно в когось дитина вдома сказала: тато, а привези мені, будь ласка, щось зі Львова. Я кажу: окей, привезу тобі кіндера, добре, і все, і понавозили цих.
Ні, а може вони йшли в ліс, їм треба було дуже дохуя тих, блядь, стаканчиків на сіль.
<laughs> Як варіант, до речі, можна і на сіль на перець вже розкошелити з 10.
Old school такий. А добре, то вже то найдивніше, що ти бачиш.
З таких, що я знаю, окей, в дуже, дуже олдскульної, це просто те, що вже змінилося, але дуже олдскульна, але крута така легендарна, назву, українська рок-банда.
Ні-ні, так.
В них в райдері було 10 фрешів, там, типу, грейпфрутових, апельсинових і так далі. В результаті вони майже не пили той фреш, але в райдері це мало бути обов'язково. І дві пляшечки Evian водичка. Хто знає Evian, типа, яка коштує як збитий самольот 0,3.
Блядь, то я знаю.
Там, не знаю,
Хаймарс коштує як дві Евін, блядь, ну.
то от, базарю. І результат. Вокаліст цієї групи, я сподіваюся, він це дивитися не буде.
Та це бумбокс, я без, давайте скажемо.
Ні-ні-ні, ні-ні, в Бумбокса тільки класні йогурти.
Ні? Скажи тоді, скажи.
Не скажу. Потім, на вушко тихенько.
Ану мені давай.
Він завжди перед початком концерту, він приїжджає в гримерку на бекстейдж, він бере одну цю пляшечку Евіана, виходить на вулицю, відкриває її, набирає...
Люди збігаються.
Да, і каже, почну з пісні "Ні обіцянок, ні пробачень".
Ні.
Да? От. От з неї почну, вона завжди залітає. Ну, а який артист каже?
І він наливає собі в цю водичку в руки, отак от сполоскує руки, закручує, ставить і все, і більше її не чіпає.
Дає фанатам облизати.
Тобто він водичкою з Альп, як там, французьких Альп, чи звідки вона там, він
І все? Та-та.
Та, Закарпатський Альп.
миє ручки, закриває і ставить, більше її ніколи не чіпає.